Любов – це солодко, це смачно, це так ванільно і мило.
Ujú, ujú, ujú.
А далі ми дамо туди ем, вишневе кюлі.
Ajá.
Але так як ми говоримо про перший поцілунок, це завжди щось дуже таке несподіване, трошки дивне, коли ти тільки звикаєш до людини. І тому ми вишневе кюлі будемо робити з розмарином.
Ah, yo no estoy de acuerdo.
Ой.
El primer beso es el beso de la más pasión.
А у мене інше враження про перший поцілунок. Це найпристрасніша мить у стосунках.
Uno está esperando este momento y toda la piel se le pone de gallina.
Ти очікуєш поцілунку, хвилюєшся, по шкірі біжать мурахи.
Es que hasta se le está poniendo de gallina la piel.
Боже, ви так розповідаєте.
<laughs> Я вже хочу цілувати.
А ви пам'ятаєте свій перший поцілунок?
¿Ustedes se acuerdan de su primer beso?
А, так, пам'ятаю. Це було в п'ятнадцять років в мої. О- От, е, з рандомним типом в клубі. В Японії.
Ти з японцем?
Oh,
Як його звати?
Кента.
Кента?
Да, Кента.
Прикольно.
Зараз, знаєш, якщо ви це вставите, всі полізуть шукати Кенту в моїх підписках.
ajá.
Я дружу з цим чуваком до сих пор, до речі. Ми більше ніколи не цілувалися, але ми досі дружимо.
Um, ah, Холостяк, ustedes pudieron ver el primer beso de Alexander e Ina.
А ви дивились «Холостяк»? Пам'ятаєте перший поцілунок Інни та Олександра?
А я дивилась «Холостяк», але, здається, вони поцілувались, ну, так е, швиденько вже.
Ajá. Ah,
Да.
la gente siempre tiene mu- estas reglas.
Ой, люди люблять створювати собі правила.
Oh, yo no me voy a besar tan rápido, o yo no voy a tener sexo en la primera cita.
Ми можемо поцілуватись лише на третьому побаченні.
Yo creo que es acerca de cómo tú te sientes.
Перший крок має зробити він, або ще щось схоже.
Si te sientes confortable con esta persona, ¿qué importa que se hayan pasado un mes o una semana o veinticuatro horas?
А я вважаю, що все залежить від почуттів. Якщо двоє відчувають пристрасть, байдуже скільки часу вони знайомі і хто поцілує першим.
No, no estamos de acuerdo.
Що ви думаєте з цього приводу?
А, дивіться, я свого чоловіка поцілувала перша, коли ми ще навіть не зустрічалися. Він просто сидів на барі, я підійшла, розвернула його і поцілувала.
¿Cuál, cuál es mi
І скільки ви разом?
вісімнадцять років.
От бачите.
Мені, мабуть, так просто не пощастило поки.
Ми одразу зрозуміли, що це не буде якимсь бісквітом, оскільки це дуже банально. А Ася запропонувала меренгові коржі взяти. Це геніальна, насправді, ідея. Це так просто, але так геніально. А потім думали над начинкою. Ми вирішили зробити лимонну та е, полуничну начинку. Але оскільки е, ці начинки досить банальні, знову ж таки,